Всім доброго дня! Ми розпочинаємо огляд основних новин училища за тиждень, що пройшов. Тож коротко про головне.
Шановні учні, з п'ятого січня розпочалася реєстрація учнів, які виявлять бажання вступити до вищих навчальних закладів на зовнішнє незалежне оцінювання. Майбутні абітурієнти можуть подавати свої реєстраційні документи в Харківський центр оцінювання якості освіти до двадцятого лютого. Відповідальною особою за всі інформаційні питання, які відносяться до зовнішнього незалежного оцінювання, це порядок реєстрації, подача документів, видача довідки, займаюся в училищі я, Світлана Олексіївна, заступник директора. Кабінет мій знаходиться на третьому поверсі. Для вас в училищі створений куточок «Готуємось до З Н О», який знаходиться на першому поверсі, де ви можете отримати всю необхідну інформацію. Якщо ви виявили бажання вступити до вищого навчального закладу, ви можете зареєструватися сайт «Реєстрація З Н О дві тисячі п'ятнадцять». Якщо вам возникли якісь питання, виникли, ви можете звернутися до мене, і я вам проведу роз'яснювальну роботу. Дякую.
Методична робота є однією із основних ланок діяльності навчального закладу. І у лютому місяці ми плануємо такі заходи, які, сподіваюся, будуть цікавими як і учням, так і педагогічним працівникам нашого колективу. До прикладу, ми беремо участь у конкурсі юних математиків «Кенгуру». Це свято розумних не є новим для нас. Кожного року ми беремо участь і здобуваємо там різноманітні нагороди. Тому і в цьому році ми запрошуємо вас до участі в цьому конкурсі. Також плануємо брати участь у конкурсі веб-сайтів, який є також не новим для нас, але є стимулом для того, щоб ми покращили роботу в цьому напрямку, для того, щоб покращити і профорієнтаційну роботу нашого навчального закладу. Також лютий місяць багатий на предметні тижні і декади з професій. До прикладу, починаючи з дев'ятого лютого, ми будемо організовувати тиждень продавця і покоївки. Тобто, шановні учні, які здобувають цю професію, які хочуть пізнати більше щось про дану галузь, будь ласка, ми вас запрошуємо до участі в цьому тижні. Викладачі і майстри докладуть максимум зусиль для того, щоб цей тиждень був цікавим для вас. І шістнадцятого лютого ми чекаємо вас на заходах щодо суспільних дисциплін. У нас також будуть Відбудеться предметний тиждень, викладачі Колєснікова Тамара Григорівна, Литвиненко Тетяна Михайлівна будуть пропонувати вам заходи, які, я думаю, будуть цікавими для вас. І останній тиждень лютого ми плануємо провести для будівельників. Це у нас новий буде тиждень, тиждень будівельника. Сподіваємося, що також він запам'ятається як і майстрам, і викладачам, так і учням нашого навчального закладу. Тому я бажаю всім успіхів нам у лютому місяці, і не тільки в лютому, щоб всі плани, які ми планували, здійснилися і щоб все було добре.
На минулому тижні вступило в силу рішення суду щодо правопорушення, скоєного учнями нашого училища. Як свідчать матеріали справи, у березні дві тисячі чотирнадцятого року в нічний час учні групи триста тринадцять Борисенко Олександр та Шевченко Юрій разом з учнем групи сто шістнадцять Кошляком Костянтином шляхом умисного незаконного проникнення в приміщення двох громадян заволоділи чужим майном та завдали матеріальної шкоди першому потерпілому у розмірі тисяча сімсот три гривні, а другому тисяча вісімдесят три. Вирок суду. Борисенку Олександру покарання у вигляді трьох років і одного місяця позбавлення волі. Шевченку Юрію два роки умовно, Кошляку Костянтину один рік умовно. Адміністрація навчального закладу і Кримінальний кодекс попереджають усіх учнів про необхідність законослухняної поведінки та відповідальність за вчинені дії.
Коли ми чуємо у новинах про страшний стан війни на Сході, ми часто питаємо себе, а чим саме ми можемо допомогти нашим хлопцям на Донбасі? І що ми робимо задля того, щоб забезпечити воїнів, що боронять суверенність нашої держави, хоча б більш-менш необхідними речами? Колектив училища не залишається осторонь цієї трагедії, тому намагається активно допомагати бійцям АТО. На минулому тижні ми представили репортаж про створення маскувальної сітки, яка вже цього тижня відправилась волонтерами на схід країни разом з провізією.
Наш навчальний заклад займається допомогою бійцям, які знаходяться в зоні АТО. Сьогодні ми для них відправляємо капусту квашену, яку ми заготовили, буряк, морковку по-корейськи. Також зробили сітку. Ми сподіваємося, що ця невелика допомога буде для них дуже корисною і буде смачною.
Та на даний момент робота не закінчується. Бійцям на схід вже заготовлено п'ятдесят кілограмів пряників та продовжується приготування різних салатів. Колектив училища щиро сподівається якомога скоріше припинення бойових дій і має намір і надалі допомагати нашим бійцям. Пономаренко Владислава спеціально для В П У Т В.
двадцять дев'ятого січня вся Україна вшанувала пам'ять героїв Крут. Про те, що ми насправді знаємо про цю подію, як це було холодної зими тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та хто такі герої Крут. Про це коротко у нашому репортажі. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути триста студентів вступили в бій з чотиритисячною Червоною армією Муравйова.
Йшов тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Після Першої світової війни над нещодавно звільненою Україною нависла нова загроза. Більшовицька Росія не визнає незалежної України і за наказом Леніна висилає армію Муравйова, щоб вкотре її поневолити. Внаслідок внутрішніх міжусобиць Центральної Ради все українське військо було практично втрачене і обороняти батьківщину було просто нікому. триста юних студентів та учнів, що не знали військової справи, вирушають до залізничної станції Крути, щоб зупинити багатотисячне регулярне військо, що прямує на Київ. У нерівному бою юнаки віддають життя за свою землю, аби стримати загарбників. Знай своїх героїв! Слава героям! Пам'ятай про Крути!
Цей бій став символом боротьби за свободу і незалежність українського народу. Цей день залишається світлим в наших серцях. День подвигу та прикладу для майбутніх і нинішніх поколінь. День пам'яті Крут. Пам'ятаймо про Крути.
Дозвілля є важливою сферою соціалізації учнів. Вони набувають ціннісних орієнтацій, знань досвіду не лише за умов систематичного навчання, а й у процесі спілкування, відпочинку, розважально-ігрової діяльності. Усі ці особливості і враховуються бібліотекарем при проведенні масових заходів на клубі вихідного дня. Так, тридцять першого січня на базі бібліотеки був проведений правовий експрес на тему «Країн на світі є чимало, великі, дружні і малі. Ми ж вирушаємо у право, країну мрій людей всіх на землі». Захід був проведений для учнів двісті шістнадцятої групи, який завершився оглядом книг біля книжкової виставки «Закон і право».
Бібліотечний урок «Друзі книги» відкрив для учнів безмежний світ книжкової продукції і мав за мету виховувати повагу до історії народу та його культури, надавати відомості про виникнення книги, розвиток книгодрукування в Україні, розповідь про історію виникнення періодичних видань. Продовженням заходу стала година нової книги «Поринь у світ книжок», підготовлена бібліотекарем саме для учнів з професії кухар-офіціант.
Наразі це всі новини на цьому тижні. Дякуємо за увагу.